Трошку приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю, і рушники на стіні, рушники на стіні, Мамо, ваші діти, як печі, удалеч, забриділи крильбі, крильби. Мамо, ваші діти, як печі мамо, ваші діти, як птичі вдали. Забриніли крильми, маму, вріті свої світлиці, скоро знов ми, тиші світлиці, урочі, серцем читело дитя, сині щевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття, Мамо, ваші діти, як птичі, дали забриніли крильми, маму, вріті свої світлиці. Скоро посходимо щмі, мамо, ваші діти, як птечі. Далеш забриділи крильби, мамо, рядя свої світлечі, скоро здом, посходимо щмі. Вічно дитяча спокусу, двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, мамо, ваші діти, як течі, дали забріділи криві, мамо, приді ваші світлиці. Знов посходимо ж мамо, ваші діти, як втечі, за забриділи крильми, мамо, рідні свої світличі, скоро, знов посходимо ж може, далеко від дому крила, зів'януть мої, згасне зор'я, потому змовкнуть на вік соловні, змовкнуть на вік